Руку не дати запхати в кишеню, зараз наручники одіну. Не дати руку запхати.
Тихо, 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 друже. Розслабся, добре? Що є? Буває, знаєш, таке буває, дехто розслабляє. Все, наркотою.
Все. Знімай.
Що маєш постороннє?
Що? Що там?
Що маєш постороннє? Є, що?
Давайте вимхай руки.
Є чек?
Тихо, не доставай.
Що ти не не хвороба, це наркоман.
Та Та я він.
Це не хвороба, це наркоман.
Субітекс.
Наркоман.
Не суй туди руки в кишень.
Не суй руки.
Люди, допоможіть, люди! Заберіть руки!
Хочеш скинути, да?
Та нічого не хочу скинути.
Ви знімайте, знімайте всю зйомку, робіть.
Заспокойся. Заспокойся.
Всю зйомку. Ну теж так слідчо оперативно кінці кінців.
Добре? Що маєш там?
Та собі текст має.
Тобі текст?
Не тільки субітекс, там ще щось є.
Чи ширка є?
Та яка ширка?
Субітекс, цей, амфетамін є, певно.
Ні. Зараз я Петрик.
Я на нашу муніципальну дзвоню, що даний факт.
Ну давай, давай. Ти дзвони нашому.
Ну не ломися туди, добре.
Так, діти скоренько розбігли.
Так, щоб він не викинув.
Заспокійся, він не викине. У нього там цей Вань.
Брали
Сенс у нього там в цьому.
Це з патрульної поліції лейтенант Савичак Іван.
Сашенька затримали ще наркомана якраз тут. Давай слідчо оперативно, або своїх ще, щоб документував.
Зареєструвати ви.
Ну і якраз це, і ширкою затримали. А, прямо біля магазину. Хлопчик, давай так.
Дай трачу, будь ласка, дякую.
Якраз тут наркомана ще затримали.
Спільно з працівниками патрульної поліції Магойда, Комарницький, Козінчук і Гориславець затримано особу, яка підозрюється у зберіганні наркотичних засобів.
Нас тут виклик, ми тут стояли, проходили,
О, є, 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 є,
Є, да?
Стаття триста
є, є, ще щось там.
Є ширка. Зараз, зараз їде слідчо оперативно, зараз.
Та нічого там немає більше.
Та яка ширка? Що ви це? Там, там, там нема ширки. Там є собі, походу у нього амфетамін.
Та це не собі текст.
В одній кишені два шприца, в другій кишені подібна речовина.
В цій кишені це що в тебе?
Там програма.
Якої програми?
Програма.
На якої розказуєш програму?
Програма.
Програма, так?
Дякую.
Я зрозумів.
Да?
Дивись.
Слідча оперативно або туди, або туди, але приїде.
Що ти що в тебе?
Та йди, я вже Саші знов подзвонив, каже Петру, що виїде.
Одно.
Одно, так? Що таке?
Це з програми. Спільна програма.
Я радий.
Скинути навіть не пробуй, зрозуміло?
Та ніхто нічого не скидує.
Ну та ти щось пробував лізти туди.
А чому до кишені так?
Та телефон дзвонив. Що?
Тихо, телефон подзвонь, друга ще. Добре, бач, що ми твого друга ще не перевірили.
Передзвониш потім.
Скажи зразу, що маєш там.
Я сказав, що є, зараз подивитися.
Субік?
Ні.
А що?
Еднок.
А?
Еднок.
Енок?
В кишеню не ліземо, бо буде боляче.
Та я все не лізу, ну, так не, не залами руки, ну.
Заспокійся, добре?
Не заламувати, в кишеню
Ну, ніхто руки вам не
Та
не ліземо і не...
ламає.
ніхто не лізе, ну.
Все. Ні, ну чому руки? Руки назад, так зручніше.
Що, та ти в одну сторону, він в другу, бля,
Назад.
Ну так, все.
йоп.
О, отак зручніше просто. Ну, що би ти радив? Все, інспектор, я тримаю.
Бля, та попусти трохи.
Тихо, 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 тихо.
Алло.
Де проживаєш?
Цирк.
Тихо.
В кишеню не ліземо.
Ну я спитав, все нормально, чи є щось, чи нема. Якби зразу сказав, що є, я б навіть цирк не встраюв. Було б швидко, зараз би тебе відвели в сторону. І люди би навіть не дивилися. Так, бачите, ставиться знаменито.
Вже є. Вже є. Що попусти, бо бачив я руку так, типу.
А, а що? Та, ні, нормально, там свободно, все там все добре.
Давай руки назад, отако, акуратно. Зараз.
Прізвище твоє.
Що три рази?
Що Як ти, де?
Отримай, я попущу, він там затягнувся.
Добре.
Я подзвонив на сто два.
Мені треба в обман з вами. Ще раз, як прізвище, ім'я по батькові?
Іванов.
Підійдіть, будь ласка.
Сергій по батькові.
Так.
Я?
Геннадійович.
Рік народження.
Тримайте руку, я попушу йому наручники, щоб він не засунув в кишеню.
Е, вісімдесят п'ятий рік народження.
Сильно я попушу там.
Щоб він не засунув.
Де проживає?
Волошина один. Як як? Волошина.
О, що біля парку. Старий воєнний городок.
Та у тебе очі як зернишка маку. Метадон?
Та кажу, що тобі одно.
Таке ж саме, що
Так добре вам? Тепер я зафіксую.
Ця добре, тут цю трошки.
Зараз я цю зафіксую.
Бач, не треба було вам це, дергатися.
Цю попушу.
Руки, я це говорю руки.
Ви почали дергатися і це для вас почало закінчилося.
А ну руки вверх, щоб я там включив.
Хлопчики, відійдіть, будь ласка.
Та вже, ну.
Відійдіть, будь ласка.
Що зробиш?
Займайся своїми справами. Тут немає.
Хлопці, нема що тут дивитися, це погані люди.
Це не цирк. Це не цирк.
Людина. Алло, Роман, можна говорити?
Другу чекай, може дай з другої сторони.
Ні, ні, ні. Зараз я зафіксую, щоб він не натягував.
Хотів?
Не обтягував. Дякую. Все, так нормально? Але руку в кишеню не суємо, бо затягне знов.
Добре, добре. Все, там ні, ніхто ж нічого.
А що руки? В ту сторону, в ту сторону руки.
Дивись, е, Ваня, тут є щось.
Я бачу.
Зараз, зараз, нехай слідчо оперативно ми зробимо поверхневий огляд, його вилучить все, задокументує.
А ти ж знаєш, що якщо тобі дають слі... це, ти знаєш, якщо дають е... замісну терапію, ти маєш зразу вжити її, а не під язик і потім продавати.
Ну, а хто перевірив?
Ну а що ти носиш з собою?
Інспектор, рація включена?
Так, так. Ну тут бачиш, ну тут дають тобі дозвіл для того, щоб ти вживав для власного вжитку, а не для того, щоб ти носив це, розпространяв.
Так, я тут спробую.
Що, що?
А це сто перший мені телефонували тільки що.
І що, не виходить? Ну а чого з собою носиш тоді, якщо через дозвіл?
Та наручники одягав.
Ну що не забагато брав?
Та затримали на швидкість на базі лік.
А чого ти не кажеш там? Що? А чого там не кажеш?
тринадцять сімдесят вісім
Там, де видають.
Ну що взяв собі зранку.
два шприца і ще щось мав.
Потім ще.